На міській набережній презентували продовження муралу «Арт-дамба». Протягом трьох днів вихованці Мукачівської художньої школи імені Міхая Мункачі, художньої школи «Ром-арт» та навчального центру «Платформ дев'ять і три чверті» розмальовували бетонну стіну дамби довжиною більше ста метрів. Кожен учасник створив по дві роботи – одну на патріотичну тематику, іншу – художній розпис.
Мене надихнуло те, що я побачила гуцула, який сидить біля костра. А ночі ми їхали в поїзді до Львова, і це мене так надихнуло, що я вирішила це намалювати. Все поєднано прапором, як одне ціле, що ми малювали одне ціле, що Україна – це одне ціле, і нема роздільної країни, є тільки єдина.
Я завжди люблю голуби малювати. Ну, тепер по-іншому я намалював. Я це дуже люблю. Мені тепер дуже понравилось це, що тепер є таке змагання, що премію дають і таке.
П'ять років я займаюся малюванням. Я брала багато участі в деяких проєктах, але це прям <laughs> перший. Я дуже обрадувалася, що можу прикрасити цю набережну.
Надихає саме природа, наш розквіт наших квітів за містом біля замку Паланка.
«Арт-дамба» є продовженням муралу, який юні художники створили поруч з парком Кузьменка три роки тому. Ініціатор проєкту Тиберій Йонаш каже, такі заходи об'єднують дітей. Вони діляться ідеями, техніками і в підсумку створюють вражаючі міні-мурали.
Всі мріють тепер про мир, щоб було в Україні мир. І одна робота про мир, а друга декоративна. Ну, кожен студент по-своєму це виразив на, на своїх міні-муралах. Дійсно, мене вражає, бо дійсно дуже талановиті діти.
Цьогоріч мистецький проєкт підтримала благодійна організація «Голос Ромні», тому автори кращих робіт отримали грошові винагороди.
Раді долучитися до взагалі існування цього заходу, адже нам важливо надавати ромській молоді таку можливість повірити в себе. І сьогодні ми бачимо цей яскравий арт, і він як ніколи доречний в такі нелегкі і не зовсім яскраві часи для України.
На цьому, кажуть, зупинятися не планують. Міську дамбу розмальовуватимуть і надалі, але вже наступного року.